Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вирішила поділитися з вами ось такою листівкою. Її подарувала на батьківських зборах Юрчикова вчителька. Він у нас перейшов у 5 клас. І такі смаколики, такі гостинчики вона роздавала всім батькам. Ну і, звісно, анкети для учнів та для батьків. Щороку ми заповняємо стандартні анкети, можливо, щось в сім'ї змінилось, або сім'я переїхала, можливо, змінилася адреса, робота батьків, номери телефонів і так далі. Тому все по стандарту, окрім таких листівочок. Дехто готує на вихідні, а я готую на вихідних. Так як ми у будні всі навчаємось, чоловік на роботі, тому я у суботу смажила налиснички. Нічим їх не перемащувала, діти були настільки задоволені, що ось таку гору з'їли дуже швидко і в неділю вже до обіда нічого не лишилося. Хоча в суботу зранечку я напекла таку велику миску і діти з задоволенням все з'їли. Дуже давно хотіла вам розповісти за миючий засіб. Хто мене давно дивиться, бачив, що я беру ось таку фірму завжди Morning Fresh. Вона буває різних таких запахів, ароматизаторів. Це оригінальний, дуже класно пахне. 900 мл пляшка, і такої пляшки нам вистачає на 3 місяці. Дуже класний засіб, ніяких нарікань до нього немає. Дуже його полюбляю і завжди беру. І одного разу у мене закінчився такий засіб, їхати на закупку я не їхала. І вирішила у нас в місті щось підкупити. Була якраз в магазинчику все по 28. І там продавався ось такий засіб. Розчарувалася я повністю в наших засобах. Такого, ну, я давно не брала. Я вже декілька років користуюсь таким. Раніше брала якісь фейрі, ну, максимум галу. Ну, ось такого плана я нічого не купувала. І цей раз, коли я купила, це взагалі. На одну тарілку, щоб її помити, треба цього засоба лити, лити, лити. Дуже багато. І у мене тут лишилось ще його трішки.
І я їм мити не хочу. От не знаю, <laughs> я знову купила собі свій улюблений Morning Fresh і мию посуд їм, а цей треба якось також довикористовувати, але так не хочеться, ну дуже не хочеться. Я такого ще, не знаю, не купувала. І здається ж, воно тут по густині також нормальне, так само, як і ось тут. Ну, тут більш така гелева основа, але, ну не водичка же ж тут всередині. Ну, взагалі, я ж дивилась по консистенції, коли купувала. І ось вам скажу, ну, взагалі, ну, хороших слів про цей засіб нічого взагалі не можна сказати. Ось ціна, ну, я б навіть і 10 гривень за це не дала. Так, тому будете бачити ось такий засіб. До речі, хто не має такого у місті, можу вам відправити. Ну, але, звісно, пляшечки її невигідно брати, бо все-таки пересилка і так далі. Не знаю, навіть зараз Укрпочта йде, здається, мінімальна 40 гривень доставка. Ну, то хоча б таких дві пляшечки брати на півроку. Ну, взагалі, якщо ви спробуєте цей засіб, то ви в нього закохаєтесь. І, до речі, досить скоро я буду їхати по їх і привезу, ну, таку трішки запас і собі, мамі, свекрусі, можливо, там десь по стабільних своїх клієнтах хтось візьме, тому буду мати декілька пляшок у запасі. Ну і продовжую я свою готовку, варю картопляне пюре та борщ. У мене є ось така готова зажарка. Я її нажарую багато і пізніше використовую вже заморожену. Заморожую обов'язково у лоточках, бо воно тече. І щоб пізніше не мити морозильну камеру, то використовую пластмасові лотки і пізніше ось так вкидаю уже в киплячий свій борщик. Цього разу щось в мене занадто жирний борщ вийшов, але враховуючи те, що їв в основному борщ чоловік і їла я, то саме нормально. Далі показую вам, готувала котлети, ось такий фарш купила в АТБ. Досить така невеличка ковбаска, але фаршу в ньому дуже багато. І вже розм'якчила я хлібчик, додала туди цибульку, часничок, яєчко. Додаю фарш, підсолюю, перчу і перемішую.
Підготовлюю паніровочні сухарі, завжди в них оброблюю котлетки, так вони не пристають до сковорідки в будь-якому випадку і мають смачну таку рум'яну шкоринку. Роблю котлетки продовгуваті трішки, обмочую в паніровочних сухарях і вирішила я їх заморозити, щоб на тижні готовенькі котлетки брати і підсмажувати, тому така заготовочка, у мене вже в морозильній камері майже нічого не лишилося, а ось така кількість котлеток іде в заморозку і нам її трішки вистачить, поки буду робити щось нове. Далі у мене є домашній кролик і вирішила я його до картопляного пюре стушити. Розділяю я кролика по суставчиках, розбираю на зручні для нашої сім'ї шматочки і буду відправляти тушитись. Не віджала я кролика, вимочувала його дуже довго і тому в мене потекло на стільницю, але я повитирала і продовжую розділяти кролика. Ну а тепер ставлю я сковорідку на плитку, наливаю рослинну олію та нарізаю спочатку цибулю. Використовувала я дві цибулинки таких середнього розміру, нарізаю її напівкільцями та відправляю на сковорідку. Натираю так само моркву, у мене таких невеличких дві морквинки, кількість взагалі тут не дуже важлива, саме головне, щоб був відтінок, був смак, тому хто полюбляє більше моркви, може додавати її більше, менше, це вже за бажанням.
Вирішила додати ще трішки рослинної олії, бо бачу, що не вистачає. Ретельно все перемішую і підсмажую. Тут я вирішила додати ще гострого трішки перцю та звичайного солодкого. Ну а тепер збираю все в кастрюльці. На дно кладу половину своєї зажарки, ну і далі, віджимаючи кролика самого, бо знову вимочувала, додаю у кастрюльку. Накриваю зверху залишками своєї зажарки, розрівнюю та підсолюю. Тепер додаю зверху сметану, у мене сепараторна домашня, ну а ви можете додати туди будь-які вершки. Ще знайшла я в морозильній камері шампіньйони заморожені, нарізані, додаю їх зверху. Ну і, звісно ж, заливаю зверху водичкою, так, щоб покрило всю суміш. Тушиться кролик дуже швидко, це дієтичне м'яско, дуже смачне, класне. Тому, якщо ви маєте такого кролика, та як у мене, то можете приготувати за таким рецептом. Кролик дуже ніжний, смачний і підходить до будь-якої страви. Ми їли його із картопляним пюре.